Якщо вас цікавить оборонна сфера України і світу, то раджу уважно подивитись цей випуск.
Сьогодні дивіться: українці у Генеральному штабі Росії, японські пікапи замість уазиків, дебютна виставка озброєнь у Баку та польський одноразовий ударний дрон.
Починаємо з українських військових новин. двадцятого серпня постановою Кабміну номер чотириста тринадцять затверджено порядок надання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь у антитерористичній операції. Там роз'яснюється, кому надається цей статус, та є додатки з бланками довідок, які необхідно надати комісії. Бійців добровольчих підрозділів ем ве ес «Азов», «Айдар» та «Дніпро» можуть прийняти до лав Збройних сил України. Про це йшлося під час зустрічі з представниками Міністерства оборони. Таким чином, у їхньому арсеналі з'явиться важке озброєння. двадцять сім одеських та харківських курсантів у зоні АТО нагородили почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеню. Майже місяць майбутні офіцери ремонтували техніку для передових позицій на Донбасі. На кошти українців волонтери закупили вісімнадцять позашляховиків Mitsubishi ел двісті. Цього тижня батальйон сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади «Фенікс» отримав три машини. Також сучасну альтернативу УАЗикам скоро передадуть двадцять п'ятій бригаді та головному управлінню розвідки. Майже двадцять українських офіцерів беруть участь у міжнародному навчанні «Кленова арка», що проходить у польському Любліні. Значні зміни у плани маневрів за участю України, Польщі, Литви та Канади внесла агресія Росії щодо нашої держави. Традиційно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону «Sea Breeze» проходили влітку. Але анексія Криму та крадіжка частини українського військово-морського флоту Росією змусили змінити дату цьогорічних маневрів. Чи вплинуло це на якість заходу, знають наші кореспонденти. Ще пару місяців тому санітарний катер «Сокаль» був виведений з Криму. Росіяни пошкодили деякі його системи та вкрали медикаменти і спирт. Проте до маневрів все ж вдалося набрати команду і відновити морську швидку.
Отримали сигнал про навчальну тривогу. От, судно вирушило в район аварії, здійснило пошук особового складу, який плаває на воді. За допомогою літака Ан двадцять шість була скинута парашутно-десантна рятувальна група, яка навела катер на е, об'єкт.
Троє членів парашутно-рятувальної групи десантуються з висоти тисяча двісті метрів. За кілька хвилин потерпілих вдається підняти на борт та надати першу долікарняну допомогу. В операційній катера можна провести повноцінне хірургічне втручання. Усе необхідне є.
Кожен рік це навчання проводиться за одною і те ж тематикою. В цьому році навчання більш інтенсивніше, воно буде більше насичено вправами по пошуку підводних човнів, по рятуванню людини на морі. Це дуже важливо для нас.
Ну і загалом взаємосумісність наших кораблів, наших літаків з іншими країнами світу для нас дуже важлива.
Враховуючи спостерігачів з Грузії, Норвегії, Швеції, Франції, загальна кількість учасників навчання близько двох тисяч осіб. Компанію п'ятьом українським кораблям та суднам склало сім іноземних бойових плавальних засобів. Наприклад, американський ескадрений міноносець «Росс», аналог якого зараз коштує аж два мільярди доларів. Іспанія відрядила до Одеси новий корабель, який став другим у проекті. Від Туреччини, яку на Сібризі зазвичай представляв катер, цього разу новий корвет.
Це навчання, воно сплановано було за рік, як мінімум, планування навчань починається. І цей регіон був визначений. І тобто Україна, навіть якщо говорити з політичної точки зору, ми показуємо свою політичну стабільність. Як ми спланували тут проводити, не дивлячись на те, що йде неоголошена війна, ми проводимо це навчання, не дивлячись на що. Тому для нас це показчик стабільності. Для наших партнерів, які відгукнулися, це теж показчик стабільності.
Для керівника навчань від американської сторони, командора Джеймса Ейкена, цей Сібриз вже третій. І хоч рік тому він потискав руку адміралам, які стали зрадниками, американець не розчарувався в українцях. За останній рік ставлення навіть покращилось.
I was especially proud of Sahaidachny.
Я гордий за фрегат «Гетьман Сагайдачний», який минулого року готувався тут до антипіратського походу та здійснив його успішно. Це перший корабель країни не члена НАТО, який здійснив таку місію з дві тисячі дев'ятого року.
Для цього екіпаж мав відповідати сотні натовських вимог, так званих станагів, а це двадцять п'ять тисяч сторінок англійською мовою. У рідних же водах восьмого-десятого вересня флагман військово-морських сил займався пошуком умовної субмарини, а спільна українсько-грузинська команда здійснювала догляд цивільних суден. Хоча Сібриз не натовське навчання, а українсько-американське із запрошенням країн-партнерів Росію воно дуже нервує. Недарма над канадським крейсером всупереч міжнародним нормам літав винищувач із триколором. А в анексованому Криму провели стрільби з нових ракетних комплексів берегової оборони «Бастіон».
Я входив в групу планування навчання «Sea Breeze дев'яносто вісім», коли, значить, брали участь два корабля Російської Федерації, ес ка ер «Ладний», великий десантний корабель і рота морської піхоти. І це були дуже-дуже такі позитивні навчання. І потім в журналі «Морський збірник» я навіть читав дуже позитивний відгук дуже такого поважного адмірала російського.
Часи змінилися. Путін поцупив у нас Крим і досі тримає у заручниках сімнадцять одиниць українського бойового флоту. Сподіваємось, Костянтину Ольшанському, Славутичу, Тернополю вдасться долучитися до Сібриз вже у наступному році. Нам добре відомі прізвища російських політиків, артистів, спортсменів, які народилися в Україні, але досі підтримують загарбницьку політику Путіна. Тож ми вирішили з'ясувати, хто з вищих чинів Генерального штабу Російської Федерації має завдячувати українській землі, але слухняно виконує забаганки світового агресора номер один.
Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал-полковник Олег Салюков.
Якраз за тиждень до параду на Червоній площі його призначили головнокомандувачем сухопутних військ, які вже чотири місяці поспіль вбивають українців на Донбасі. До речі, ця посада пустувала півроку саме у той час, коли зелені чоловічки ввічливо анексовували Крим. Попри це, Олег Леонідович погодився стати на чолі найбільшого угруповання російської армії. Генерал, напевно, вже забув, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — вісімдесят другому роках його військова кар'єра починалась саме у Київському військовому окрузі. У той же період, але на два роки довше, у столиці Української ер ес ер служив і нинішній перший заступник міністра оборони Федерації генерал армії Аркадій Бахін. У квітні саме він відповідав за прийняття до лав російської армії військовослужбовців Криму, які зрадили українську присягу.
На сегодняшний день девять тысяч двести шестьдесят восемь военнослужащих указанной категории в первоочередном порядке получили гражданство Российской Федерации, приняты на военную службу по контракту в Вооруженные силы России и назначены на воинские должности. Из них офицеры две тысячи семьсот шестьдесят восемь человек, прапорщики, мичманы тысяча триста два, солдаты-матросы, сержанты, старшины пять тысяч семь и курсанты сто девяносто один человек.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Київське вище танкове інженерне училище закінчив начальник головного автобронетанкового управління Російського оборонного відомства генерал-лейтенант Олександр Шевченко, якому для так званих ополченців Донбасу не шкода ані градів, ані буків, ані танків Т сімдесят два. Вчинки вище перерахованих посадовців залишаться на їхній совісті, але у російському генштабі сумлінно служать і генерали, які народилися в Україні. Наприклад, керівник апарату Міністерства оборони Російської Федерації генерал-полковник Юрій Садовенко з'явився на світ у Житомирі одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Зараз учаснику бойових дій залишається тихенько трястися за своє місце та виконувати злочинні накази Путіна і Шойгу. У березні заступник міністра навіть проінспектував так званий Кримський федеральний округ. Навряд чи українські родичі будуть вдячні йому за це. І те саме стосується командувача військ повітряно-космічної оборони генерал-лейтенанта Олександра Головка. Він народився у Дніпропетровську, навчався у Харківському училищі ракетних військ, а нині старанно служить Кремлю, поки російські окупанти захоплюють його батьківщину. Головний редактор військово-історичного журналу Міністерства оборони Російської Федерації полковник Ігор Чашух народився у Миколаєві, а навчався на журфаку Львівського військово-політичного училища. На диво, у виданні досі не опубліковано жодного матеріалу про наш Крим чи Новоросію. Таким більш-менш позитивним прикладом ми завершуємо добірку антигероїв, але швидше за все і цей медіаресурс путінська машина буде використовувати для переписування історії Росії.
І до міжнародних військових новин. У своєму зверненні до нації президент США Барак Обама окреслив стратегію боротьби з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Зокрема, йшлося про відмову від прямої участі у бойових операціях, проте в Іраку буде двохтисячний американський контингент. десятого вересня завершились військові навчання НАТО «Steadfast Javelin» або «Вірний спис». У них задіяли шістсот вояків з дев'яти держав, сотні бойових машин, десять літаків та стільки ж гелікоптерів. Маневри проходили на території Німеччини, Естонії, Латвії, Литви та Польщі. В Азербайджані відкрилась перша міжнародна виставка оборонної промисловості «ADEX». двісті компаній з тридцяти чотирьох держав світу демонструють там свою військову продукцію. До речі, у Баку Київський бронетанковий завод вперше презентував бойовий модуль «Блік два». Польська компанія дабл ю бі Electronics презентувала одноразовий ударний міні-безпілотник «Вомет». Апарат з пластику вагою один і три кілограми вистрілюється з переносного пускового контейнера або більшого дрона та може перебувати у повітрі сорок хвилин. У США працюють над кількома пристроями, щоб замінити попереджувальний вогонь угору. На відстані до тисячі метрів від позиції спеціальні насадки на зброю засліплюють випадкових перехожих чи ворогів. При наближенні до бійця світло стає ще яскравіше. Цим я завершую випуск та сподіваюся, що новини наступного тижня будуть ще позитивнішими. Побачимось!